Ви бачите перед собою один із скріншотів, який був зроблений ще в 2016 році. На ньому ви бачите тоді ще Павла Розенка, який був віце-прем'єр-міністром України. І відповідно на цій нараді був присутній і Андрій Рева. Тоді він був міністром соціальної політики. І на цій нараді було наголошено питання з посилом до місцевої влади в питанні розгляду питання оплати праці працівників підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, які розташовані на території, там, де є сільський, селищний, міський голова. А посил стосувався того, щоб голови громад зайнялися питаннями заробітних плат своїх працівників, тих працівників, які працюють. Бо перший крок в питанні оплати праці має бути від місцевої влади.